Кому та що необхідно декларувати, скільки і чого вже задекларовано, а також концепції реформи декларування доходів громадян. Все це закарпатці змогли дізнатись за допомогою мережі інтернет у заступника начальника головного управління Міндоходів у Закарпатській області. Розпочав свою розмову Микола Бутенко з механізму декларування доходів громадян.
Механізм подачі і сплати відповідно податків, декларування своїх доходів передбачає основну масу подачі декларацій — це громадяни, які отримують доход не тільки за основним місцем роботи, але й в інших випадках. Це до 1 травня цього року. З наступної добровільної сплати зобов'язань, визначених в деклараціях, до 1 серпня текущого року.
Запитання надходили різні. Людей цікавило декларування грошей, зароблених за кордоном, отримання довідки про доходи для оформлення візи, податкова знижка для студентів, терміни довідки про декларування доходів. На всі ці питання отримали відповідь у письмовій формі за допомогою всесвітньої мережі. Також не залишилися без уваги закарпатські мільйонери.
144 таких чоловіка, які задекларували обсяги доходів від підприємницької діяльності понад 1 мільйон. Найбільша сума і відповідна чисельність таких чоловік – це Мукачево, 24 підприємці, які задекларували доходи понад 1 мільйон. Наступним по активності йде регіон Тячівський, 31 такий підприємець. І далі Хуст і місто Ужгород.
Саме ж декларування доходів стало простішим та зручнішим, зазначив Микола Бутенко. А все завдяки електронній подачі декларацій. І якщо майже всі приватні підприємці свої доходи декларують в електронному варіанті, то з громадян лише 15%.
То, що стосується громадян, тут виникає питання, пов'язане з отриманням електронного підпису, електронного ключа. Тобто таких у нас поки небагато, але дублюють засоби електронного зв'язку, скажімо, 10-15% у нас таких платників є. Є три можливості подачі декларації: особисто або за дорученням хтось прийшов. Друге – це листом заказним. І третє – це електронним засобом зв'язку з наявністю електронного підпису.
Сьогодні вже створено так званий електронний кабінет. І якщо громадянин має свій власний електронний підпис, тоді на офіційному сайті Міндоходів за його допомогою він зможе побачити стан податків, переплат чи боргів, які у нього накопичились.